Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд ЮА, і сьогодні ми поговоримо про смартфон від компанії Blackview з максимально захищеним корпусом. Ця модель Blackview bv сім тисяч двісті, яку випустили у дві тисячі двадцять другому році. Підійде смартфон для повсякденного життя та екстремального відпочинку. Все це детально ми розглянемо зараз у цьому огляді. Я би, звичайно, як завжди, хотів би вам нагадати, що ви підтримували наш підрозділ територіальної оборони. Усі картки знайдете в описі під цим відео. Ну а ми детальніше погнали до нашого героя.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальні ціни цього пристрою, оскільки зараз ціна постійно змінюється. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який, до речі, до цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони, який дає максимальний детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання я залишаю в описі під відео. Не будемо зупинятися на упакуванні та комплектації, адже в цьому вже давно немає нічого цікавого. А от дизайн смартфона дійсно заслуговує на увагу. З першого погляду зрозуміло, що його не створювали для тендітних жіночих рук. Але хоча й здається, що з таким смартфоном тільки й ходити в гори, це помилкова думка. Він ідеально впишеться в щоденне життя справжніх чоловіків. Корпус телефону по максимуму захищений, бокові грані виконані з алюмінію, в міцності якого немає сумнівів. Прикритий корпус подвійною міцною гумою з декоративними елементами у вигляді кольорових ліній та різною текстурою покриття. Акумулятор у цій моделі не знімається, тому корпус суцільний, що також грає роль у довговічності. Від камер не відмовились, вони вмонтовані в корпус та прикриті міцним склом. Нижче розміщений світловий індикатор. Виробник вирішив виконати його саме так, він повідомляє про вхідні дзвінки, повідомлення та й інше. Випускається смартфон в трьох кольорних рішеннях: чорний, зелений та помаранчевий. Колір змінюється не всього корпусу, а ось цих декоративних вставок.
Насправді вони доволі стримані. Спочатку, скажу чесно, я навіть не звернув на них увагу і не знав, що вони не можуть навіть підсвічуватись. Це дійсно мене здивувало. І з ними якось навіть веселіше.
Верхня та нижня грані суцільні, але стандартні отвори, до прикладу, роз'єм для зарядки тут є. Просто вони прикриті гумовими заглушками. З досвіду знаю, що заглушки довговічні і навіть через роки залишаються цілі та неушкоджені. Тому слабких місць в цьому плані не виявлено. Крім того, що є заглушки, самі роз'єми розміщені ніби в глибині. Тому штекер потрібний трішки довший, ніж звичайний. Функціональні елементи розміщені на корпусі стандартно. Модель отримала ай пі ес-дисплей з доволі високим показником яскравості та контрастності. Роздільна здатність дисплея тисяча п'ятсот шістдесят на сімсот двадцять пікселів, розмір екрану шість і один дюйма, що забезпечує непогане та хороше зображення. Підтримується технологія мультитач, та довго зупинятися на цьому не будемо, краще поговоримо про переваги Blackview bv сім тисяч двісті. А вони такі. Смартфон має захист від вологи та пилу за стандартами ай пі шістдесят вісім та ай пі шістдесят дев'ять ка. А це означає, що він не лише не боїться потрапити під дощ чи впасти в калюжу, а й переживе занурення на велику глибину.
Також смартфон розроблений відповідно військовому стандарту міцності міл ес те де вісімсот десять ейч, тому йому не страшні падіння з висоти до двох метрів, пил, бруд та багато інших механічних чи фізичних впливів. І це все не просто слова, а реальність.
З цікавого також присутній режим роботи в рукавичках, що дає вам змогу не знімати рукавички, а користуватись смартфоном прямо в них. Така функція е, просто посилює чутливість сенсора, і за допомогою цього ви можете без проблем використовувати смартфон, що, я скажу чесно, дуже зручно.
Звісно, в цьому фішка у міцності, але ж не варто забувати про начинку та продуктивність. Це не просто телефон для зв'язку, це повноцінний смартфон. Blackview B V сім тисяч двісті отримав процесор MediaTek Helio джей вісімдесят п'ять на борту, шість гігабайт оперативної пам'яті та сто двадцять вісім гігабайт постійної пам'яті. Постійну пам'ять можна розширити за допомогою карти ес ді до одного терабайта. З коробки смартфон працює на системі Android о ес версії дванадцять нуль. Звісно, надалі її можна оновлювати. Фронтальна камера тут на вісім мегапікселів, дві задні п'ятдесят плюс вісім мегапікселів. Оснащені автофокусом виробництва Samsung, модель B V сім тисяч двісті підтримує три джі та чотири джі та оснащена вбудованим джі пі ес-приймачем. Супутникова навігаційна система дозволяє визначати ваше точне місце перебування, де б ви не були. Також смартфон отримав функцію ен еф сі, як бачите, все необхідне тут є. Основна камера тут подвійна, перший модуль на п'ятдесят мегапікселів світлосилою еф один і вісім, другий модуль на вісім мегапікселів світлосилою еф два і вісім. По якості камера робить нормальні фото як по колірній передачі, так і по деталізації, враховуючи категорію смартфона. В темну пору вже складніше. Камера робить не такі хороші фото, як світлу пору, але фото згодиться.
Основна камера, відеозйомка, це Full ейч ді. Така ситуація при легкій ходьбі у світлу пору. Бачимо, відеокамера. Я скажу, звичайно, проста, нічого дивного в ній немає, і на цей клас смартфона вона, в принципі, достатньо.
Фронтальна камера на вісім мегапікселів світлосили еф два і два робить звичайні селфі. Звичайно, хотілося б трішки більше деталізації. В темну пору картинка стає шумніша, деталізація різко погіршується.
Тест запису відео на фронтальну камеру смартфона можете оцінити, як він справляється з своєю роботою. Ось така в нас ситуація. В принципі, як для такого класу смартфона, дуже навіть непогано. Чесно скажу, камерами цей смартфон вас не здивує, оскільки він для цього і не створювався. Тобто тут стандартні камери, якими ви зможете зробити фото як вдень, так і вночі, але воно не буде таким хорошим, наприклад, якщо ви візьмете якийсь бюджетний камерофон, і він продемонструє набагато кращий результат. Але по міцності цей смартфон з ним не зможе позмагатися.
Смартфон отримав акумулятор ємністю п'ять тисяч сто вісімдесят міліампер годин. Він своєю чергою отримав підтримку швидкого заряджання від вісімнадцятиватної зарядки. За словами виробника, У режимі очікування смартфон може провести до шістсот двадцяти однієї години. Звісно, перевіряти це ми з вами не будемо, повіримо на слово виробнику. А от те, що батарея добре тримає заряд, це правда, я це можу сміло сказати. Якщо ви не суперактивний користувач соцмереж чи поціновувач ігор, то вам вистачить одного повного заряду на декілька днів. В принципі, усі необхідні аспекти для довговічності в повсякденному житті або для виживання в екстремальних умовах враховані: міцність, захист від води та хороший акумулятор.
Blackview B V сім тисяч двісті – це той смартфон, який відрізняється від інших, має свою родзинку, яка не вплинула на основний функціонал та можливості його. Його і надалі можна використовувати як звичайний смартфон. За що дякую виробникові. Ну і звичайно, основна фішка цього смартфона – це міцний та захищений корпус, за що і в принципі цей смартфон випускався та і знаходиться в такому е, класі смартфонів. Якщо ви, друзі, е, зацікавив цей огляд, обов'язково тисніть лайк під цим відео. Якщо хтось використовує захищені смартфони або має досвід, е, довгий досвід використання їх, обов'язково напишіть про це в коментарях, як вони вам, чи живучі ці смартфони на довготривалий період, наприклад, один-два роки. Це мені дуже цікаво, чекаю вас в коментарях. Ну і звичайно, не забувайте підписуватись на канал Огляд U A та тиснути на дзвоник.